Двері навчальних закладів повинні відкритися першого вересня, а вся малеча навчатися у режимі офлайн. Задля цього у Хустській територіальній громаді триває активна підготовка бомбосховищ у школах та дитсадочках. Тут інспектують всі підвальні приміщення, облаштовують їх у відповідності до норм та складають акти для безпечного перебування дітей.
Звісно, не у всіх закладах освіти, йдеться про дитячі садочки і про школи, е, наявні справжні укриття. Йдеться про справжні бомбосховища. Ми знаємо ситуацію не тільки на Закарпатті, а й в країні. Ми облаштовуємо приміщення підвальні, цокольні, а також інші приміщення, дозволені Де Ес Ен Ес, для того, щоб з першого вересня розпочати процес у очному або змішаному форматі. Дуже активно співпрацюємо із Де Ес Ен Ес. Тиждень тому наша комісія і комісія з представників архітектури, Де Ес Ен Ес тощо об'їхала кожен, абсолютно кожен заклад освіти, провели обстеження, з'ясували придатність кожного, кожного закладу для облаштування укриття. І йшлося про товщину стін, і про матеріали, з якого зроблено укриття, і про наявність входів, виходів тощо. І зараз наші школи завершують обладнання укриття.